Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему Passive Voice і, зокрема, положення агента дії у реченні. І це вже продовження, це вже друга частина, навіть третя частина. І в другій частині було про те, що by agent, зокрема by agent, може стояти в кінці речення і мав би стояти в кінці речення, якщо попереду стоять якісь обставини, чи то манери дії, чи то часу, чи то місце, чи то ще чогось. Але тут є невеличкий нюанс. Так, воно все так, і дійсно by і агент мають стояти в кінці речення, але візьмемо, приміром, ось таку ситуацію. Варіант перший. Задача була вирішена унікальним способом в головному офісі моїм другом, або щось таке в такому дусі. Значить, the task was solved. Тут все зрозуміло, підмет, присудок, ніяких сюрпризів немає. Далі, in a unique way, унікальним способом. Це в нас обставина манери дії. І звертаємо увагу, вона стоїть після дії. Чому? Тому що великий вираз. І коли ми маємо одне слово, типу quickly, або already, або там ще якось interestingly, воно може стояти перед основним дієсловом. Але тут чотири слова, враховуючи артикль, це надто велика конструкція, щоб запихувати її перед основним дієсловом. Тому воно буде після дієслова. Далі мало би бути місце in a, або не a, а the тут краще, in the head office, тому що головний офіс, як правило, один, і це унікальний об'єкт, тому зробимо перед ним the. Далі by noon, до обіду, а вже далі by my friends. І це буде в логіці того правила, яке трошки вище. Отже, ми маємо підмет, який нічого не робить, бо passive voice, далі присудок, окей. Далі в нас буде перша обставина, як, потім друга обставина, де, потім третя обставина, коли. І нарешті в нас в кінці агент дії, ким вирішена задача або завдання. І все це буде правильно. Але тут є такий нюанс. А що якщо обставини будуть характеризувати не дію, як тут, як правило, вони характеризують головну дію, але не завжди. Якщо вони будуть характеризувати агента дії, що буде тоді? Інакше кажучи, якщо ми це речення перепишемо ось так. The task was solved, тут нічого не змінюватиметься. Далі, in a unique way, унікальним способом, теж нічого не міняється, тому що унікальний спосіб характеризує was solved, ні до чого іншого воно не може належати. А далі я одразу ставлю by my friends, а вже далі in the head office і далі by noon. В мене міняється порядок слів. Що я тут маю? На перший погляд нічого сильно не міняється, ну тільки чомусь агент дії в нас попадає зразу після in unique way. Ну, в світлі того, що тільки що було в правилі, дивно, чому так. Але подивимося. The task, знову ж таки, підмет, далі was solved, знову ж таки, присудок. Далі перша обставина, in a unique way, окей, добре. Далі в нас агент дії стоїть, добре, by whom, ким була вирішена завдання. А ось це все далі, воно відноситься не до нашої головної дії. Воно характеризує by my friends. І прив'язуватися воно буде не до was solved, а до by my friends. Моїм другом, який був де? Who was where. Фактично, ми тут маємо обрізане підрядне речення. Зараз ми розпишемо це. І далі by noon, коли? Тут можна сказати when he was in a head office. Ось така буде логіка, якщо ми зробимо такий порядок слів, як тут. Тобто оця вся річ – це одне ціле. Це нібито один великий агент дії. Тільки в агент дії має слова, які його пояснюють. Інакше кажучи, усе це можна було би розписати ще так. The task was solved in the unique way, или a unique way. А далі by my friends. А далі я замість оцих обставин зроблю підрядне речення, яке буде уточнювати слово friends. Who was in the head office by noon. І тоді в нас все стає на свої місця. І вже, я думаю, ні в кого не виникне сумніву, куди відноситься head office і by noon. Що це не до was solved відноситься, а до friends. І в такому випадку оця вся конструкція – це все, по суті, by agent. Да, вона дуже велика, страшна, але, ну, буває. Ось ядро. В цьому ядрі головне слово friend, ясне діло. А вже на нього через who зав'язується усе інше. In the head office і by noon. І was у нас відноситься через who до my friends. Так ми ускладнили речення, зробили його складним замість простого. Але якщо ми так це бачимо, добре. Себто тут у нас більший акцент на агента дії, ніж на проблему. В той же час у нас пасивна конструкція. Можна, якщо ми так хочемо. Тут може виникнути ще одне питання. А що, якщо в мене буде так, що одні обставини в мене зав'язані на дію, потім в мене агент дії через by, потім обставини, які зав'язані на агента дії, а потім знову обставини, які зав'язані на ціле речення. Як мені це зробити? Для цього достатньо просто who was in the head office виділити комами.
З двох сторін і все. І питання буде вирішено. Ну, або by noon, як варіант, поставити на перше місце. І тоді ми отримуємо приблизно таке. By noon, його можна тут мати. Далі the task was solved, знов все те саме переписуємо. Далі in a unique way, by my friends. І я повернуся до першого варіанту, там, де in the head office. І далі by my friends in the head office, або by my friend who was in the head office. І ось коли я поставлю who was in the head office, я можу це виділити комами і ось тут дописати by noon. І це by noon буде відноситися не до by my friends, а до цілого речення. Себто оця обставина і оця обставина, суть те саме. Тут, до речі, теж кому можна поставити, якщо хочеться. Тут коми в нас стоять, якщо ми хочемо by noon в кінці поставити. А ось це в нас агент дії. Або в такому виді агент дії. Можна так, а можна так. Ну і далі підмет, присудок, все залишилося там, де було. Ця обставина теж стосується was solved, а ось ця обставина стосується вже агента дії, як і ось ця. Ось така може бути цікава картина. Тобто, виходячи з цього, можна сказати, що де б ми не поставили агента дії, це все буде граматично вірно. Але буде мінятися смисл нашого речення, і треба це пам'ятати. Тому тут можна було би дописати невеличкий виняток. Exception. І напишемо так. В нас будуть два види обставин. Обставини adverbials. Себто в нас будуть спочатку йти adverbs of main verb, тобто вони будуть відноситися до цього дієслова. Далі буде йти by agent, а далі будуть стояти adverbs of by agent. І вони будуть характеризувати його, а не головне дієслово. Ну і далі, якщо ми захочемо, можемо ще якісь-небудь обставини поставити, які теж будуть характеризувати головне дієслово. Но це вже опціонально. Тобто тут багато залежить від того, що саме автор хоче сказати, і якщо мені є потреба уточнити якось мого головного агента, який хоч і не є головним словом в реченні, і більш того, він дуже не головний, будемо так говорити, тим не менше, у нього теж можуть бути уточнюючі слова. І так, це робить речення складнішим, нічого тут не поробиш, ну, але це вже складна граматика, складний синтаксис, тому тут сильно нема вибору. Треба комбінувати ось так, як воно тут комбінується. Отже, скріншот всього цього за посиланням в описі відео, посилання на попередню частину також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.